Привіт! Сьогодні збираємо для тебе комп'ютер за шістдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. І там буде стояти Ryzen сім сім тисяч сімсот і вісім ядер шістнадцять потоків, материнська плата на B шістсот п'ятдесят чипсеті серії Gaming X A X з Wi-Fi, один терабайт швидкісний S S D від GoodRAM, тридцять два гігабайти D D R п'ять пам'яті, один кіловат блок живлення голдовий від Gigabyte. Від цього ж бренду у нас відеокарта R X сім тисяч вісімсот X T на шістнадцять гігабайт серії Gaming O C. У нас корпус від Deepcool з R G B підсвіченням типу акваріум і система рідинного охолодження триста шістдесят міліметрів від компанії PcCooler. Хочеш собі такий комп'ютер, звертайся до нас, ми тобі його зберемо.
I think I'm losing my mind. La la la, losing my mind. Mm, I think I'm losing my mind. La la la, losing my mind. La la la, losing my mind. Mm, I think I'm losing.